Тетяна купила м'ясо та сало у м'ясному павільйоні Житнього ринку у Житомирі. За словами жінки, ціни зростають.
Я багато всього купувала, по 230, по-моєму, я купувала.
А сало купували?
І сало купувала.
Скільки сало коштує?
Сало також не дешеве, по 300 є, але я купувала по 250, по-моєму.
Євгеній покупець каже, що якісне сало коштує близько 300 гривень за кілограм.
Сало хочу купити 320.
Ага, це ціна висока чи нормальна?
Для мене, так. Да. За пенсія 3300. Просто хочу сало купити таке, щоб їсти. Знаєте, можна купити за 200, але я в салі трохи розбираюся.
Піднялися, звісно, але що зробити? Таке наше життя зараз, що кормить дорого.
Хочемо сало купити, але дорого, дуже дорого.
За словами Тетяни, продавчині, влітку люди менше купують м'ясо, тому що збирають гроші на відпустки.
Мало купують, тому що літо, кожен хоче завести дитинку на море. Мало купують, сердяться, що дорожче все. Ну, на гривень 20-30 це точно подорожчало. Биточок 250 без косточки, 240 з ребринкою, м'ясо 240-230 в залежності від частини. Що ще? Ребринка 240, сало 200-250, таке на шкварку 150-100. Все купляють. Да. Пенсіонери викручуються тільки на дешевому товарі, на косточках, борщ, набори. Ну, молодіж купує м'ясо на шашлик, на природу, якщо вихідний день.
Стегно телятини коштує 320 гривень, лопатка 280 гривень, розповідає Валентина, продавчиня.
250 іде ошиєчок. Знаєте, купують, тому що телятини взагалі мало, то її купують. Дієта, діткам, це все у нас.
Валентина прийшла на базар купити курятину. Вона дешевша, ніж свинина та телятина, каже жінка.
Я зараз куплю біодрижки. Звісно, ціни трошки кусаються, але продавці в цьому не винуваті. Більше курятини купляємо, бо свинина трошки не.
Ціна на курятину впала на 3 гривні, каже Антоніна, продавчиня.
Була 117, зараз стала 114. Трошки дешевше є, щоб люди могли купити. Ну, як по можливості, хто менше, хто більше. Не завжди може людина купити багато. Ось купила 4 штучки, пів кіла печіночки, ну, смотря як кого яка сім'я.
За словами продавчині, філе курятини коштує від 150 до 300 гривень за кілограм. Стегна – 150 гривень, крила – 136 гривень. Олег Пензен, директор економічного дискусійного клубу, розповів, що вартість м'яса та сала зросла через поганий врожай у 2024 році.
Взагалі вся продовольча корзинка виросла на 22%. Це при тому, що інфляція 14%. І ця ситуація, вона буде продовжуватися до, по суті, фінального збору врожаю 2025 року. У 2025 році врожай буде кращий.
І цей факт дає надію на те, що осінню цього року ціни по відношенню до аналогічного періоду 2024 року будуть менші. Ну, принаймні, не буде такого великого росту, як є зараз. Основна складова ціни на м'ясо – це кормова база.
Вартість м'яса зросла і через мобілізаційні заходи в Україні, каже Олег Пендзин.
Домогосподарство населення напряму впирається в робочі руки. Якщо у вас через мобілізацію фізично зменшується кількість робочих рук ну, от, в сільській місцевості, чекайте, що у вас буде зменшуватися загальний обсяг пропозиції на ринку. З курятиною ситуація дещо краща. Чому? Тому що у нас з вами десь приблизно 92-93% курячого м'яса виробляється на птахофабриках. І це, безперечно, впливає на загальний обсяг пропозиції.
Низька купівельна спроможність покупців стримує зростання цін, сказав Олег Пендзин. А гарний врожай 2025 року сприятиме зниженню цін на м'ясо. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.